Житомир знову проводжає в останню путь героя Романа Кришталя. Чоловік народився у нашому місті. Повну середню освіту успішно здобув у ЗОШ номер 27.
Ми його знали і пам'ятали більше як Ромашку. Завжди веселий, усміхнений, життєрадісний. Шкода втрачати гідніших, сміливіших, розумніших. Вічна пам'ять і слава герою.
Після закінчення школи вступив до Державного університету «Житомирська політехніка» здобувати професію інженера-механіка. Та, закінчивши третій курс, вирішив піти працювати.
Працював на автозаправці міста Житомира. 15 липня 2023 року Роман був призваний на військову службу в розвідувальну роту навідником-оператором.
Під час запеклого бою із ворогом внаслідок танкового обстрілу серце Романа Кришталя зупинилося. У вічній скорботі залишилися батьки.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Рідні та друзі кажуть, Роман був надзвичайно доброю людиною, а найбільше усім запам'ятається його щира посмішка.
Ну, ніхто для війни не зроблений, це противоестественне взагалі явище, але він був ну, просто категорично позитивною людиною. Все, що з ним, всі мої спогади, всі фотографії, які в нас були, це в нього постійні посмішки. Ну, дуже позитивна людина. Ходив з нами в Карпати, їздив велосипедом, увлікався кросом, бігав.
Герою назавжди 35. Менше місяця він не дожив до свого дня народження.
24 грудня 2022 року Житомирщину сколихнула жахлива новина. На деокупованій Херсонщині, підірвавшись на ворожій міні, загинули троє саперів – Олексій Сич, Сергій Куріний та Дмитро Краснощоков. Усі працювали в головному управлінні ДСНС області.
Хлопці наші добровільно підійшли до мене і сказали, що ми готові їхати, якщо потрібно, в будь-яку точку, де і вони дійсно поїхали і зробили свою роботу і віддали свій долг державі. І вони для нас герої на сьогоднішній день.
Задля збереження пам'яті про полеглих колег рятувальники долучилися до ініціативи «Ліси героїв», започаткованої державним підприємством «Ліси України».
Столичним лісовим офісом ДП «Ліси України» започатковано таку важливу соціальну ініціативу, яка називається «Ліси героїв». Цього року ми плануємо посадити таких 15 таких ділянок на території Житомирщини та Київщини. Вони будуть присвячені, зокрема, колегам нашим лісівників, які загинули на фронті або загинули під час виконання службових обов'язків, а також нашим колегам-правоохоронцям, рятувальникам, а також іншим людям, зокрема до волонтерам та добровольцям, які загинули, скажімо, захищаючи нас і зробивши величезний внесок у перемогу.
Висаджувати дерева на честь полеглих саперів рятувальники запросили і родини загиблих. Серед посадкового матеріалу 3200 сосен та 800 дубів. Вставляючи в землю саджанець, дружина Дмитра Краснощокова Анна говорить, думає про чоловіка та вбачає певний символізм.
Дуб, він дуже довго росте і міцний. І щоб те, що не встиг зробити мій чоловік, щоб його мужність, відвага і сила росла в цих деревах. І була пам'яттю, можливо, коли дочка буде приходити, можливо, колись внуки будуть <laughs> приходити і будуть знати, що це пам'ять про батька, дідуся.
Інна Куріна висаджувала дерева вперше і відразу на згадку про чоловіка. Пережити втрату, каже, важко, але мусить продовжувати жити хоча б заради дитини. А до майбутнього лісу приходитимуть усією родиною.
Ініціатива дуже хороша, щось добре робимо. Це внесок, як то кажуть, в майбутнє буде рости деревце, разом з тим і будуть згадувати про наших героїв, які загибли заради нашої країни.
Рятувальники кажуть, хлопці не залишили їхні підрозділи. Вони завжди з ними, завжди в пам'яті та в серці. Тому не відгукнутися на таку ініціативу не змогли, бо ж називають один одного великою родиною.
Трагедія, яка спіткала наш колектив, це загибель, як ви вже знаєте, трьох наших колег, це шокуюча була для нас.
Подія, і наша задача всіляко пам'ятати про наших героїв, згадувати про них, робити якісь заходи в пам'ять про них, підтримувати сім'ї близьких наших хлопців, які загинули. Це наша основна задача. Тому цією акцією ми демонструємо свою єдність, демонструємо своє бажання і однозначно прагнення до перемоги і згуртованість колективу.
Відтепер понад півсотні гектара лісу будуть рости на згадку про трьох сміливих та відважних саперів-рятувальників Житомира. До цієї ініціативи долучився і телеканал СК1. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Ви коли прокидаєтесь в лікарні після поранення, останнє, про що ви хочете думати, це про документи.
Масі Найєм близько 3 місяців після поранення провів у лікарні. Після виходу з неї зіштовхнувся з великою купою документів, котрі потрібно було оформити, аби не було проблем.
Я поїхав в військову частину, взяв направлення в госпіталь, приїхав туди. Там видається вона тільки з першої години дня до третьої. Зайшов я в другій годині дня, був 72-м, вийшов, попрощався. Наступний день приїхав о 12 годині, зайняв чергу. Почекав і отримав цей документ для того, щоб поїхати в військову частину, написати рапорт на те, щоб мене звільнили. І мене це дуже сильно здивувало.
Система для поранених військових виявилась доволі складною та незручною. Тож, аби спростити її для побратимів, виникла ідея створити правовий навігатор «Принцип».
Найголовніше, що ми хотіли добитися цим, щоб військовим була ясність, щоб в них не було істерики, коли їм хтось пояснює на словах, куди йти, які документи зібрати. Тому що людина це має все записати. Вибачте, це військова людина, вона поранена, вона вже все, що могла віддати, віддала державі.
Робота над навігатором, кажуть засновники, була нелегкою, оскільки сама тема є складною. Перед запуском було проведено аналіз на виявлення напрямків, які викликають питань найбільше. Їх і запровадили у навігаторі.
Таких стадій, на нашу думку, 5. Це питання евакуації, це питання етапу лікування і встановлення обставин поранення, яке впливає дуже сильно загалом на подальші кроки цієї людини. Це безпосередньо військово-лікарська комісія, в деяких випадках лікування за кордоном, і у випадку, якщо це було поранення, яке призвело до інвалідності, це встановлення інвалідності.
Наразі додався ще один напрям – протезування військових. На сайті є завантажені шаблони документів, які кожен військовослужбовець може роздрукувати і заповнити під себе.
Ми не можемо Як громадські організації, на жаль, забезпечити консультації усім, але ми можемо побудувати прості алгоритми, дати оці інструменти самозарадності для людей, які хочуть цим скористатись. Ми дуже сподіваємося на те, що це стане корисним. За цим стоїть дуже велика робота.
Наразі, окрім вказівок для поранених, є розділи для військових та родин військових і ветеранів. Кожен з них має свої підпункти. До прикладу, можна знайти інформацію про оскарження дій командира, а також про звільнення зі служби, або ж підказки для кожної категорії родин – полонених, зниклих безвісти, загиблих, чинних військових та ветеранів.
Ми збираємо на своїй сторінці зворотній зв'язок, за який ми дуже дякуємо. Нам дуже цікаво отримувати від вас коментарі з приводу того, який досвід мали ви, тому що є речі, які насправді навіть складно здогадатися, що треба було додати в навігатор.
Скористатися правовим навігатором можна абсолютно безкоштовно.